Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, дев'яте квітня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, як завжди, саме о цій порі вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку коротко про основне. Минулими вихідними на території Чернівецької області випав сніг. Як зміна температури повітря позначилася на життєдіяльності мешканців краю? Міліція закрила справу про вбивство ротвейлером дев'ятирічної школярки із села Суховерхів Кіцманського району. сто дев'яносто п'ять тисяч євро отримав садочок у Новоселиці для того, щоб за чотирнадцять місяців стати найбільш економічною спорудою в районі. Минулими вихідними на території Чернівецької області випав сніг. Після підвищення температури повітря до двадцяти трьох градусів стовпчик термометра в області різко знизився до нуля градусів, що призвело до часткового знеструмлення районів області та погіршення самопочуття у населення. Детальніше про те, як зміна температури повітря позначилася на життєдіяльності мешканців краю, дивіться в нашому сюжеті.
Внаслідок раптового зниження температури повітря та снігопадів на Буковині без електропостачання залишилось сімдесят вісім населених пунктів. Найбільші пошкодження були виявлені у Глибоцькому, Хотинському, Новоселицькому та Герцаївському районах. Таких пошкоджень ліній електропостачання по області, повідомили в обленерго, не спостерігалось протягом року. Навіть сильні морози не призводили до подібних наслідків. Наразі в краї над усуненням несправностей працює сорок бригад електриків. Проте через сильні пориви вітру виникають все нові і нові випадки обриву ліній електропередач.
Ситуація по області залишається ще складною, тому що залишається багато ще відключених населених пунктів, підстанцій. Тим більше, що зараз на ранок, якщо була ще неповна картина, тому що в нічний час не вияснили всі причини відключення, скільки всіх відключень.
Окрім технічних проблем, у населення області виникає ще одна – метеочутливість. Через раптову зміну погоди у багатьох буковинців погіршилось самопочуття.
Не дуже добре. Тобто перепади тиску і погоди на мене впливають негативно. Я сонний і всім незадоволений.
В принципі, непогано, але все рівно трохи реагує. Тиск піднімається, переміна.
Ну, напевно, відчувається, але не сильно, оскільки ще молодий організм.
Відчувається. Як, головні болі бувають, тиск повишується, ну і серце трохи покалує.
Звичайно, різка переміна погоди завжди впливала і буде впливати негативно на людський організм. Хворі, які мають проблеми серцево-судинного характеру, які мають проблеми з судинами головного мозку, звичайно, з проблемами з серцем, звичайно, як завжди, Як правило, вони відчувають ці переміни погоди. Чи то підвищується тиск, чи то піднищується, чи це буде напад стенокардії, чи то будуть спазми судин головного мозку.
В обласному ж гідрометеоцентрі запевнили, така погода для області норма.
У нас завжди на початок середина квітня сніг є не таке вже й небувале явище. Щоправда, в цьому році воно контрастніше в тому, що вже ми напередодні у нас температура підвищувалася до двадцяти-двадцяти трьох градусів тепла, тому ось таким яскравим і, може, навіть чомусь і незвичним були наші снігопади, які відмічалися в неділю, а на сході області і впродовж всієї ночі понеділка.
Із синоптиками погоджуються і жителі міста, проте для тих, хто приїхав погостювати до Чернівців, сніг всередині квітня шокував.
Честно, в шоке. Было плюс двадцать, потом бабах, и снег — это как-то слишком.
Нормально відреагував, добре, це добре. Добре, що не в травні сніг.
Несподянка. Несподянка точно, тому що я лишила вдома квіти на дворі, прийшла, а вони вже під снігом.
Найближчим часом, обіцяють синоптики, городяни снігу вже не побачать. Завтра вдень очікується підвищення температури повітря до десяти градусів тепла, а на четвер прогнозують двадцять один градус із позначкою плюс. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міліція закрила справу про вбивство ротвейлером дев'ятирічної школярки із села Суховерхів Кіцманського району. Нагадаємо, трагедія сталася двадцять п'ятого грудня в обідню пору, коли дівчинка прийшла в гості до своєї подружки, на неї накинувся собака. Дорослих на той час вдома не було, відтак розборонити ротвейлера було нікому. Відтягнула внучку бабуся. З місця події дитину забрала швидка. Врятувати життя лікарі не змогли. Проти господаря собаки було порушено кримінальну справу, однак днями її закрили. Чому, знає Олександр Хмель.
Про загибель дев'ятирічної школярки від укусів розлюченого ротвейлера наприкінці грудня показували чи не всі основні центральні телеканали. Трагедія сталася у селі Суховерхів на Кіцманщині. У неділю, коли дев'ятирічна Яна прийшла в гості до своєї подружки, на неї накинувся господарський собака. Дорослих вдома не було, відбили від ротвейлера дитину бабуся та кілька сусідів.
Визвали скору, визвали маш... того хазяїна від пса. Приїхали вони, вони винесли дитину до машини і фіртку не закрили. Пес той вибігає і до кабіни тягнути дитину за голову назад на дорогу. І я почала кричати: "Сашку, йди дивися, де твої Янку", каже, бо зараз загризе далі. І той пес на мене скаче і мене кусає.
До лікарні дівчинку привезли у важкому стані, однак врятувати її не вдалося. Отримані рани виявилися несумісні із життям.
Була дуже велика крововтрата, Були множинні, була множинна <clears throat> величезна скальпована рана лиця і голови, були травми, множинні переломи різних кісток черева, черепа, <clears throat> були прокушені рани черепа, тобто дірки в черепі в задній частині, в потиличній і в височній, величиною із десяти або п'ятикопійчну монету.
Ховали Яну всім селом, у школі відмінили новорічні ранки. Проти господаря собаки порушили кримінальну справу за статтею «Ненавмисне вбивство». У березні справу мали передати вже до суду.
Від потерпілої сторони, а конкретніше від батьків цієї дівчинки, загиблої дівчинки, надійшла зустрічна заява, в якій вони просили не притягнути до відповідальності господаря цього, цієї собаки. Під час проведення слідчих дій нами було встановлено, що дійсно з боку господаря цієї собаки було вжито всіх належних заходів для того, щоб собака, ну, скажімо так, не залишалася без контролю, а тим паче не перебувала на вулиці або в громадських місцях і не скоювала відповідний напад на, на людей. Тому нами було прийнято рішення за погодженням з прокуратурою області про те, що справу потрібно закрити. Ми її закрили.
Ротвейлера повернули власникові. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Начальник обласної міліції прокоментував кримінальну справу, яку нещодавно порушило слідче управління проти керівництва приватної фірми, яка взялася реставрувати обласний муздрамтеатр. Через наш телеканал Микола Харабара звернувся до її керівників, аби ті виконали роботи, за які взялися в повному обсязі і якнайшвидше. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі десятого року між управлінням капітального будівництва Чернівецької О Д А та приватною фірмою було укладено договір підряду з реставрації пам'ятки архітектури початку ХХ століття музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Вказане підприємство було зобов'язано виконати роботи з реставрації театру до тридцять першого грудня дві тисячі одинадцятого року на суму сто сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. При перевірці, яку проводили працівники О Д С Б З М, з'ясувалося, підприємством виконано робіт на суму всього вісім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А отже, за роботи, які фірмою не виконувалися, на її рахунок було незаконно перераховано бюджетні кошти в сумі сто дев'ять тисяч двісті дев'яносто шість гривень. У вчиненні даного злочину підозрюється директор приватного підприємства. Перевіряють причетність до цієї справи і посадовці управління капітального будівництва облдержадміністрації.
Я, користуючись такою нагодою, я би хотів звернутися до керівництва цієї фірми. Їхнє одне у них спасіння – це бігом, бігом, навіть збиваючи колінця, треба ці роботи виконати. Це буде враховано як і слідчим нашим підрозділом, так і, і судом. Їхнє спасіння тільки в тому, що вони, якщо вони більше зроблять навіть на цю суму, це теж буде враховано на їхню користь. Пропоную це їм ці роботи зробити.
Вкладникам Радянського Ощадбанку знову повертатимуть кошти. Під час прес-конференції начальник управління Національного банку України в області та начальник філії обласного управління Ощадбанку розповіли, де і як чернівчани та жителі області зможуть отримати свої кошти. Детальніше про це дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Всі вкладники Радянського Ощадбанку, котрі не отримали гроші у дві тисячі восьмому році, повинні пройти період актуалізації своїх даних, тобто підтвердити свою реєстрацію.
Ці неділі входить, доповнюється СМ час і день і час, коли проходять через контакт-центри, це зв'язок з контакт України і триста три тисячі.
Ще одна особливість цієї виплати полягає в тому, що буде здійснюватись не прямими грошима, а для кожного вкладника відкриють рахунок в банку і видадуть картку, з якої людина зніматиме гроші.
Сказали мені, чи на погодженні вона буде, які, в яких
Ця картка буде дійсна протягом трьох років.
В чому перевага оцієї виплати над тою виплатою, що вона була? Ви можете сказати, що можуть бути якісь обмеження. Ніяких обмежень. Кожен, хто отримує цю картку і буде мати можливість, він може зробити з цією карткою любу дію, яку він захоче. Він може в Ощадному банку зразу з неї отримати всю тисячу гривень, якщо він буде мати <clears throat> бажання зразу отримати. Він може ці гроші з карткового рахунку перекласти на депозитні рахунки, які буде запропоновано Ощадним банком.
пройти з своїм паспортом, ідентифікаційним, який підтверджує зміни чи ті, чи інші там, чи новий паспорт, всі ці
Гроші можна буде отримати в будь-якому відділенні Ощадбанку по всій території України. Ця операція проводитиметься без комісії. Також з її допомогою вкладники зможуть проводити оплату послуг, а згодом вона надаватиме знижки, зокрема і в аптечних пунктах. Написавши відповідну заяву, на картку можна буде отримувати навіть пенсію.
активно люди дуже багато людей користуються. Коли актуалізується вкладник, де там етап актуалізації, в кінці видається така анкета заява. В цій анкеті заяви клієнт перевіряє всі свої дані, чи правильно, чи оператор ніде не помилився. Якщо все правильно, підписує цю анкету. Разом із цією анкетою отримує корінець, коли йому прийти. Чітко буде написано, що там двадцять першого липня о двадцятій годині, в шістнадцятій годині.
Пройти актуалізацію даних людям від вісімдесяти років і старше можна буде до двадцятого квітня.
Якщо є якийсь нюанс, яка ситуація,
Громадянам від сімдесяти до сімдесяти дев'яти років з двадцять першого квітня по двадцяте травня. Люди віком від шістдесяти до шістдесяти дев'яти підтвердити свої дані в Ощадбанку матимуть змогу в період з двадцять першого травня по двадцяте червня.
обслуговували роти банк, не, не обов'язково вони всі разом прийшли години, не обов'язково дотримати.
З двадцять першого червня по двадцяте липня в банку прийматимуть вкладників віком від п'ятдесяти до п'ятдесяти дев'яти років.
Не випадає під, на сьогоднішній день під цю актуалізацію, яку вже більш впевнено під її категорію.
Молодших за п'ятдесят чекатимуть після двадцять першого липня.
Тобто там
Детальніше про це ви можете дізнатись, зателефонувавши за номером нуль сорок чотири триста шістдесят чотири двадцять один двадцять один.
ці неділі за, входить, доповнюється СМ час і день, і час, коли себе сказали мені, чи на, на погодженні, вона буде.
Дар'я Товпіч, Микола Стафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
сто дев'яносто п'ять тисяч євро отримав садочок у Новоселиці для того, щоб за чотирнадцять місяців стати найбільш економічною спорудою в районі, а може й в області, вигравши грант на конкурсі підтримки енергоефективних заходів в малих містах України. Керівники міста планують вже до початку наступного опалювального сезону встановити тут сучасну котельню, утеплити стіни і відремонтувати дах.
Дитячий садочок у Новоселиці щодня відвідують більше двохсот п'ятдесяти діток. Деяких малюків батьки довозять з сусідніх сіл. Тут є п'ять корпусів, найстарішому приміщенню понад тридцять років. Колись у цьому дошкільному закладі була власна котельня, однак нині садочок опалюється з загальної тепломережі міста. У звичайні дні у групах середня температура повітря не перевищує плюс двадцять градусів, а під час лютневих морозів дітей намагалися до садочку взагалі не водити.
Коли були при сильних морозах, було навіть дуже холодно. Дітки відвідували ті, які не мали змоги батьки їх утримати вдома.
Більше дітям мерзнути не доведеться, переконують представники міської та районної влади. Адже за сприяння Буковинського центру реконструкції і розвитку Новоселиця стала одним з десяти малих міст України, які отримали грант від Євросоюзу на впровадження енергоекономічних технологій. Відтепер садочок номер один з молодійною назвою «Дзвіночок» є дійсно першим.
Ось те, що пропонується сьогодні по дитячому садочку, в комплексі вирішити всі питання. І котельня, яка буде працювати на різні види палива, що дасть нам можливість в деякій мірі і якусь економію мати в разі можливості і потреби. І ті утеплювальні матеріали, які будуть примінені, і ті роботи, які будуть запроваджені по цьому проекту, нам дадуть серйозний позитив.
Поки що дитячий садочок має звичні для радянських споруд проблеми. Подекуди тече дах, у деяких коридорах на стінах грибок, димар розвалюється. Звичайно, неможливо довести до ладу усе й одразу. Однак за допомогою грантових коштів керівництво міста планує вирішити більшість проблем. Тим більше для встановлення сучасної котельні тут є спеціальне приміщення.
Це не використовувалось певний час, значить, під складські такі приміщення, а потім зараз ми знаємо, ну як воно є, ми будемо його використовувати для того, щоб зекономити кошти, не будувати нову котельню.
Гроші на впровадження сучасних технологій надало представництво Європейського Союзу в Україні, а сам проект розробляли у Буковинському центрі реконструкції і розвитку. Згідно умов гранту, сума у сто дев'яносто п'ять тисяч євро буде витрачена не лише на дитячий садочок.
Досягнути двох цілей основних по проекту. Це п'ятдесятивідсоткова економія коштів на опалення і на утримання взагалі дитячого садка, а також це заохочення впровадження енергоефективних технологій на місцевому рівні.
Після того, як будуть завершені основні роботи по впровадженню енергоефективних технологій у дитячому садочку, міський бюджет буде витрачати в половину менше коштів на його утримання, а це складатиме близько трьохсот тисяч гривень на рік. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські школярі цьогоріч приємно здивували своїми успіхами вчителів, своїх батьків та чиновників галузевого управління. Після туру обласних предметних олімпіад захищати честь Буковини було відправлено сімдесят сім найкращих учнів Буковини. тридцять троє юних краян вибороли призові місця та привезли додому нагороди. Феномен такого успіху буковинців криється в низці заходів, котрі освітяни почали впроваджувати в практикум у дві тисячі одинадцятому навчальному році.
Інтелектуально підковані юні краяни привезли на Буковину цьогоріч із всеукраїнського туру учнівських предметних олімпіад аж тридцять три нагороди. Найкращі знання вони продемонстрували з німецької мови. З восьми призових місць вибороли шість, з французької – п'ять, з англійської – три, стільки ж з географії. З історії, правознавства, літератури та фізики – по два місця. До прикладу, Віктор Телешман із Кельменецького ліцею привіз одразу дві нагороди – перше місце з географії і третє за науково-дослідні роботи. Начальник управління освіти О Д А дивує, є ще спритніші та розумніші діти в області.
Є у нас Кирилюк Богдана, учениця Глибоцького ліцею, яка завоювала практично з багатьох олімпіад на обласному турі, поїхала в Київ, де здобула перше місце з екології в олімпіаді і третє з біології. Ну це з біології це дуже важко завоювати третє місце, і вона здобула. Окрім того, вона принесла перше місце на конкурсі захистів науково-дослідницьких робіт.
На мапі області найкраще цьогоріч виглядають за рівнем знань учні Чернівців, Глибоцького та Хотинського районів області. Цьогорічний феномен успіху буковинців криється у низці заходів, котрі освітяни почали впроваджувати в практику у дві тисячі одинадцятому навчальному році.
Ми кардинально поміняли положення про проведення обласних олімпіад. Кардинально, я підкреслюю, це, я вважаю, що суттєвий прорив в олімпіадах. Ми включили багатоваріативність олімпіадних завдань. З кожного предмету було розроблено по двадцять варіантів завдань, із цих двадцяти один вибирав начальник головного управління освіти. Вони усекречено розмножувалися і видавали в день написання дітям роботи. Це дало можливість потрапити таким районам, які ніколи не потрапляли в призери, і об'єктивно оцінити реальні знання дітей. Друге, ми провели інтернет-олімпіаду, яка додала ще талановитих дітей.
Інтернет-олімпіади дали максимальну можливість перевірити свої знання тим учням, хто був одержимий перемогою, але не потрапив на олімпіаду в силу певних обставин. Крім цього, стверджує головний освітянин області, вперше за всю історію Буковини школярі в цьому році мали змогу в день олімпіади на сайті управління освіти одразу після іспиту побачити вірні відповіді до завдань і звірити їх із своїми, а вже наступного дня отримати результати предметної олімпіади.
Да, да. Дуже не є результатом створення Буковинського. Ну, перше, звичайно, якщо врахувати.
Врахувавши помилки минулого, освітяни вже підготували нове, більш досконалене положення про учнівські предметні олімпіади, котре використовуватиметься у дві тисячі тринадцятому році. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На центральній площі міста встановили диво-писанку вагою в п'ятдесят вісім кілограмів і висотою майже чотири метри. До відкриття готували її майже тиждень четверо чернівецьких дизайнерів, котрі і розписали дивовитвір. Для того, аби всі лінії на писанці були чіткими та рівними, митці використали майже півтора кілометри скотчу. Детальніше про те, як виглядає велетенський пасхальний подарунок, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Незважаючи на сніг, свято писанки все ж відбулось, і на центральній площі міста встановили велике розписне яйце. Для його оформлення майстри вибрали виразну буковинську символіку, котра притаманна нашому краю.
Ми вибирали і кольори, і символіку так, щоб це все було співзвучно і зрозуміло з українською орнаментикою на писанці, щоб кожен регіон мож, міг на нашій буковинській писанці впізнати щось своє, якесь близьке, співзвучне, і щоб воно їм зігріло, так мовити, душу.
Писанка розписана п'ятьма кольорами. Основний білий, який символізує Боже благословення та молитви добрих предків. Другий колір червоний – це колір життя. Жовтий колір радості та сонця. Зелений символізує відродження. Окраси писанці додає темно-червона фарба. Основним символом в центрі композиції є зірка і мальтійський хрест, який оздоблений сонячним сплетінням, оточений навкруги безконечником. Оперезує писанку пояс, на якому зображені ромби, що є символікою засіяного поля. Зі всіх сторін білі трикутники. В орнамент цієї писанки вкладена вся гармонія Всесвіту. Над розписом дивотвору працювали чотири майстри майже тиждень. Кажуть, що могли б і швидше впоратися з завданням, проте техніка не дозволяла.
Там просто е, така технологія не дозволяє працювати е, дуже швидко. Кожна, на кожну фарбу потрібно, щоб висохло десь, ну, двадцять чотири, ну, години. Це було вперше. Ну, в принципі, це не, не перша практика працювання такими фарбами, але розписування такого великої, великої такої писанки — це вперше.
Враженнями від результату роботи чернівецьких майстрів діляться чернівчани.
Свята всі мають бути чимось ознаменовані, і якийсь символ має бути, звісно. І те, що в цьому році в дуже багатьох місцях започаткували таку гарну традицію, і наші Чернівці в тому числі ввійшли до них, це дуже гарно. Я вважаю, що це лишній раз підкреслить, що все-таки в нас свято, люди, ну, всі пам'ятають, що свято, але, але те, що писанка на центральній площі, це дуже гарно.
Я думаю, це дуже важлива подія для міста як з історичної точки зору, так і з культурної точки зору. Популяризація нашого міста.
Це дуже приємно, що в Чернівцях з'явилася така писанка. Раніше ми бачили в Коломиї, там біля музею є, а я думаю, в Чернівцях це буде традиційно. Я подивився на цю писанку і тут, звичайно, попрацювали, напевне, наші гарні майстри.
Внаслідок несприятливих погодних умов обіцяну чернівчанам урочисту частину перенесли до приміщення міської ради, де й провели виставку продаж писанок, показ кошиків та великодніх композицій. Про представлені роботи мисткині розповідають особисто.
Писанка символізує те, що вона йде як без, без кінця, без краю.
Е, Також у ній є багато, ну, багато всього є добра.
Ми втілюємо все, що в нас так, свою душу у писанку відтворюємо. Ми відтворили колекцію Ференчука.
Загалом на відкритті свята Великодньої писанки були представлені роботи учнів чернівецьких шкіл, гуртків, середньотехнічних та вищих навчальних закладів міста. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в краєзнавчому музеї до Великодня представили унікальну колекцію воскових свічок. двадцять п'ять років її збирала Сільва Скрипник. Експозиція налічує понад триста витворів різних форм та розмірів. Ще понад півтори сотні знаходяться в колекціонерки вдома. Великоднє сяйво бачила Генрієта Беух.
Пані Сільва зазначає, все починається з малого. От і свою майже півтисячну колекцію почала збирати, хоч і не з малої за розміром, але такою цінною для неї свічки. Доля колекціонерки непроста, адже вона перенесла одинадцять операцій на серці та чотири клінічні смерті.
Я попала в реанімацію після операції у Вільнюсі. Я була в комі три години і бачила таку тунель сіру, холодну. І я з тих пір почала збирати, думаю, щоб там бачила такий вогник, туди до нього я не могла дійти. І я з тих пір почала збирати свічки, щоб, щоб у мене завжди було світло.
Незабаром пані Сільва відправляється на чергову операцію, а поки доглядатимуть за її колекцією працівники музею. Як розповідає колекціонерка, утримувати свічки не дуже легко. Це є клопітка щоденна робота. Їх потрібно часто протирати від пилу, слідкувати за температурою в приміщенні, адже від надмірного тепла вони втрачають свою форму і псуються.
Ми, по-перше, великою симпатією просяклися до самої власниці цієї колекції. Людина неординарна, надзвичайно складної долі. Людина, на долю котрої випало безліч випробувань. І людина надзвичайно відкрита, щира, душевна. І ви знаєте, коли працюєш з такими людьми, працюється дуже і дуже легко.
Більшість зі своєї колекції пані Сільва отримала в подарунок. Є у неї свічки з різних куточків світу – Америки, Австралії, Ізраїлю, Угорщини, Німеччини. Усі друзі та знайомі колекціонерки знають та пам'ятають про її захоплення. Та й сама вона нерідко віддає останні гроші задля нового воскового дива.
Вона має тепер стимул після тієї операції повернутися назад, бо на неї будуть чекати її свічки, символ її оберегу, її тепла, її внутрішнього стану. Вона знає і вірить у це, я знаю стовідсотково, що поки будуть оці свічки, поки буде горіти оце полум'я, хоч воно і не видно, але для неї воно горить. Вона знає, заради чого вона має жити.
Генрієта Баух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наостанок про новини спорту. На вихідних футбольний клуб «Буковина» переграв вдома кіровоградську «Зірку» та отримав нового президента. Першому у зустрічі пропустили гравці «Буковини». На двадцять п'ятій хвилині матчу удару по воротах чернівецької команди завдав Іван Рудницький. На тридцять шостій хвилині гри на поле вийшов новачок «Буковини» Юрій Бровченко. Саме йому й вдалося встановити рівновагу в рахунку. А на сорок третій хвилині зустрічі влучного удару головою завдав Олександр Вечтомов, який раніше захищав кольори «Зірки». На п'ятдесят шостій хвилині матчу влучно пробив із одинадцятиметрової позначки Руслан Гунчак. Підопічні Вадима Євтушенка спромоглися лише скоротити розрив у рахунку. Та вже за чотири хвилини до завершення основного часу зустрічі відзначився Ярослав Галенко. Остаточний підсумок гри три два на користь Буковини. Після матчу журналістам представили нового президента Чернівецького клубу. Відтепер президентську футбольну посаду обійматиме секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин. Головний тренер футбольного клубу «Буковина» вручив йому футболку з номером двадцять вісім. Такий номер не випадковий, адже саме двадцять восьмого червня Віталій Михайлішин святкує свій день народження. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я з вами прощаюся до завтра і бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.